Куда мы едем?
Висипати мусор. Один на одного складено, зараз шихвером накрию. І так вони й жили.
Так, біля нашої хризантеми знайшла я ось такий гриб, він ось тут у мене ріс, ось його місце. Залишилося зовсім небагато і здебільшого одного кольору.
А, і ще ж копаю, бо багато людей сміється, що я грабарки копаю. Ну, це так, напожарить молодої картоплі. Горошок. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. В сьогоднішньому відеоролику нам потрібно трішки попрацювати на подвір'ї, навести порядки, бо трішки так грязненько, треба, щоб було все у нас чистенько. Привезли нам дрова, покажу вам, скільки привезли, скільки вони коштують. Ще нас чекає картопля, яку ми саджали, теж її треба викопати. Якість посадкової картоплі була не дуже гарною, ну нічого, покопаємо і подивимося, що у нас вийшло. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали. Тут у нас ось стигне ежевика, дивіться, яка на пів ладоні. Зараз поближче. Ось покажу. Дивіться, яка здорова. Тут одна така більш-менш спіленька. Їж.
О, газ!
А ну, показуй. Добре? Так їж усю, давай, гам. Зразу всю. Повністю. Отак.
Це розміри, да?
Угу, там ще більше. Ідемо показувати дрова, які нам сьогодні привезли. Ось така кубка. Це у нас чи дуб, чи ясенок, в общем, тверді породи. Тут у нас заявлено 3 куба. 3 куба, оця куча коштує 4 тисячі гривень. 4 тисячі гривень і оце якраз УАЗик 3 куба. Не знаю, чи є тут 3 куба, чи немає, але все ж таки в місті це найдешевше, за що ми могли заплатити. Бо я дзвонив по багатьом об'явам і в основному 3 куби говорили 5 тисяч. А ці у нас 4 тисячі дрова. Ну, дрова досить такі хороші. Не сучковані, колотимуться дуже гарно. І вони чекають, щоб їх перенесли. Не знаю, коли я це буду переносити. Ну, мабуть, скоріш всього, в цьому відеоролику. Так що будемо якось носити. Це треба буде шихверину ту прибирати і носити. Багато поки що не ризикуємо замовляти, то що не знаємо, що буде завтра. А так, потрішки будемо підзамовлювати та і все. В принципі, на пару місяців, якщо не так буде холодно, то вистачить нам. Ну, я думаю. Ну, в общем, подивимося. По ціні великої машини теж запитував, 10 тисяч тверді породи коштують. Ну, поки що, я ж кажу, велику машину не ризикуємо замовляти.
Бо дрова з собою не забереш, а так, я ж кажу, підтоплювати то будемо. Напишіть коментарі, скільки коштують у вас дрова, скільки зараз, яка на них ціна. Ну, поки що у нас ціна не піднялася. Я ще тоді замовляв зимою по 4 тисячі, і поки що зараз у нас ці 3 куба 4 тисячі. Так, ну а зараз йдемо, дещо хочу доробити. Зробив деякий виріб, зараз я вам його покажу. А саме підвіска для кашпо. Ось так вона виглядає. Результату я вам не знімав, як я виготовляв. Ну, вірніше, ось повністю результат. Це воно висихає. Ото такі в нього ніжки, вони в землю втикаються і стоїть. Там вон крючечок отакий, і на крючечок вішається кашпо. Згодом покажу, як воно підсохне. Зараз же хочу я його підфарбувати, а саме підзолотить метелика. Край крила, як будуть. <laughs> В общем, зараз спробуємо. Можливо, цього і не потрібно робити. Ну, я спробую, зроблю і подивлюся, як воно це буде виглядати. Так що, отака у нас, коротше, штука з'явилася у наявності. Ось. Я не знаю, як це краще, звісно, зробити. Можливо, його і не треба так робити. А можливо, і треба, ну, я зроблю. Акцентик на край крил зробимо. Так. Така ось фарба. Треба ще її колотнуть у нас. О. Отак. І зараз спробуємо, що воно у нас вийде. Якось так. В общем, коротше, якось так ця конструкція буде виглядати. Оце, звісно, воно в землю нажимається для того, щоб воно стійкіше стояло. Ну і, звісно ж, горшок. Кашпошка. Ну, я ж кажу, воно ще в мене сиреньке. Отакий воно має вигляд. О. Отак повинно в садочку бути. А ну-ка, пишіть коментарі. Прикольно чи ні? Ну, наче як позолотив цю Метелик набагато краще стало. Такий ось де результат у нас получився. Отак воно виглядає. До речі, я таке в Туреччині бачив в готелях. Такі підставочки.
Так, біля нашої хризантеми знайшла я ось такий гриб, він ось тут у мене ріс, ось його місце, його ніжка ось тут була, ось такий він має вигляд. І дуже сильно мені здається, що це гриб парасолька, або зонтик, ще їх називають. А ось це вже також ростуть якісь гриби, але вони зовсім інші, мені так здається, чим цей гриб. Це у нас чи навозники, чи ще щось, я не знаю, яких.
Такий самий.
Ні, ні, не такі вони, це зовсім інші гриби. До речі, пахне дуже приємно, як печериця, такий приємний у нього аромат.
Давай ще наїсть.
<laughs> Ні, я не буду його їсти. Напишіть в коментарях, на що це схожий гриб, чи все ж таки це навозник, чи парасолька, чи може ще щось інше. Потрібно, до речі, напевно, купити якогось міцелія, якихось грибів, або печериць, або гливи, і десь тут розкидати, або поставити, і, мабуть, у нас будуть дуже добре вони тут рости, бо це вже не перші гриби, які ми тут бачимо. Так, я ще хотіла вам показати, що в мене залишилося з моїх хризантем. Залишилося зовсім небагато, і здебільшого одного кольору. Це ось така червона, вона дуже гарна, але в мене її було дуже багато, і, в принципі, я її більшу половину продала. Такий гарний колір, темно-червоний. А ще в мене ось буде розквітати ось така ця ж хризантемка. Це крупноголова така повна. Ну, що хочу сказати по сезону. В принципі, видався він непогано в цьому році, цей сезончик хризантем. У мене було їх 60 штук. Ну, залишилося, напевно, скільки? Трішки більше 10 штук, а всі інші я продала. Тож, дуже так добре вийшло в цьому році. На наступний рік я також хочу займатися в осінь хризантемами, якщо, звичайно, у нас все буде добре, ми ще будемо тут у нас вдома. Тож, раніше спробую купити живець хризантеми різного кольору і побільше, і висадити його якнаймога раніше весною, щоб він був просто такий великий, шикарні кущі в осінь, і щоб не такі маленькі, як в цьому році.
Зараз знаходимося ми у теплиці і помітили те, що почали огірки повним ходом цвісти. Познімав я агроволокно з теплиці, так як воно у нас було затінене. Ось, зняли, і кущ почав отримувати більше сонця, і почалося таке цвітіння. Гляньте, які <laughs> огірки. Ще треба тут так підв'язати, бо воно так пішло вверх. Тут ось цвіт іде, і там цвіт. На нових пасинках цвіт пішов. А, навіть ще й знизу є. О, головне, щоб їх не поморозило. Прийшли копати картоплю, яку ми висаджували. Це. Що ми якусь садили? Це як перед тим, як ми викопали, да?
А, як горох зібрали.
Так, як горох ми збирали, ми садили картопля, у нас залишалася така, вона була поганенька. Ну, ось зараз спробуємо викопати і подивитися, що це у нас тут вийшло. А, і ще ж копаю, бо багато людей сміється, що я грабаркою копаю. У нас тут м'яко, по-перше, по-друге, мені нею зручно, вона займає більше площі і не так картоплю я ріжу. Ну, особисто я. Якби я лопатою, я б її всю порізав. Так. Горох, да?
<laughs> Ми ж ненормально садили. Ми садили таке.
Диви. Та їтіть твою. Ось і викопали ми картоплю.
Не всю видно. Ну, два.
Ну, це так, на пожарить молодої картоплі.
Так, зварити і пожарити горох.
Горошок. Горошок. Зараз, мабуть, ще виберемо моркву, яка тут у нас ще є. Бачите, два рядки. Зараз я її викопаю і подивимося, що з цього вийде. Ну ось, диви. Більш-менш. Це, до речі, дружина моркву цю не проривала. Так ото як посіяли, так. Да, як посіяли, так вона і лишилася. Ось так получився ящик з картоплею і морковкою. Ну, осталося, ну, вибрали таку, та, що побільше, а мала залишилася. Ну і, звісно, та, що м'яка, теж повикидала. У нас іще там вдома на нашій ділянці є. Зараз тепер будемо вибирати наш буряк червоний. Зараз подивимося, який він. Ну, звісно, що м'який будемо перебирати, викидати, а той, що твердіший, будемо вживати. Ну, зараз будемо дивитися, що і який він має вигляд. О.
Так, ну ось і що у нас вийшло. Такий ящичок бурячка червоного. А що ж я, друзі, розігнався закінчувати, як у нас ще ж ось грядочка буряку є. Тут і морква, і буряк. Не знаю, морква ще нехай, мабуть. Зараз буряк цей теж виберу. Так, ну ось уже якраз петуніям і прийшов капець. Не знаю, біла хай ще чорну вже можна вирвати. Яку? Жовту ще, да? Жовте. Всі виривати. Ладно. Цю вже можна вирвати. Все. Сезон уже відбули свій. Да. Все, вже капець. Ну, тут корінчики вообще такі чуть-чуть. Кстати, ці сухі. Угу. О, диви, як воно. Ха. Тепер місце не пусте якраз. Заповнили квітами трішечки.
Куда мы едем?
Висипать мусор. Роботи безкінечна кількість. Працюємо тут уже все біля теплиці поприбирали. Дружина он нітроамфоскою все підсипає, абсолютно все. Взагалі його треба перед тим, як посипали, перекопати усе, ну, так як передають дощі, прям заливні дощі, хай воно, я думаю, усмокчиться. В общем, зібрали плівку, та, що на хризантемах була, сохне. Там їх у нас вже, ми вже вам показували, залишилось зовсім-зовсім трішки.
Ось так все. Начебто чисто. Ну, не сильно чисто, можна було б ще грабельками все повичищати. Так як ще листя буде сипатися, падати, то немає з цього сенсу все вилизувати. Ось, тому це ще буде прибиратися 300 разів, мабуть.
А у нас тут, друзі, робоча процедура чи процес, все в диму, в пиляці. І треба було зробити отакий ось швиденько заказ із таких трьох підвісок. Замовили не фарбовані, в общем-то, цілий день оце трудився, їх робив. Можна було б, звісно, і швидше це зробити, але у мене ще рука не дуже сильно набита. Робимо якісно, красиво. Ось такі ось гарні ці. Завтра зранку покажу, як воно днем виглядає.
Ось де воно так, друзі, виглядає. Вчора працював до ночі. В общем, зробив отаких ось три вироби. Це той, що я перший показував, а ці ось три не фарбовані. Ну, а ми переносимося до носіння дрів. Ой, дрів, дров, кажу. Погода, звісно, така зараз дощ іде, але дуже тепло, це, мабуть, будуть гриби. Возить немає сенсу, це через увесь двір дуже багато часу займає, так як у мене дрівник тут, ну як дрівник, <laughs> одне слово, що дрівник. Зараз знімаю шиферину, переносю швиденько їх та накриваємо. Поки був у хаті, не було дощу, тільки стояло вийти на вулицю, опять починає пускатися. Так, тут така шиферина небезпечна, вона тріснута, блін. Зараз ми відкриємо. Так. Це у нас готово. Так, що ми далі робимо? Отак. Так, зараз ще цю перемичку знімемо, щоб голову не відбити. І будемо ходити і носити. Заходимо сюди, де буду носити. Ось по цій тропинці. І отут у мене будуть дрова. Тут вони у мене були. Хотів я, до речі, тут зробити собі дровник на днях, але є один нюанс. Він полягає в тому, що тут ось абрикосина і вона мені заважає. Так би можна було якось зробити отут такий навіс височенький, щоб дровничок був. Але мені її дуже шкода, така вона велика. Інколи вона приносить плоди, рвемо цю абрикосу. Хоча вона сусідська, і сусіди говорили її спиляти повністю, щоб вона не заважала. Але нам чомусь шкода. А там хто його зна, подивимося на долю цієї абрикосини, поки що хай росте. Погнали тепер довго і нудно носиться, хоча тут їх трішки. Опа.
Відстань тут, друзі, невелика, щоб возиком возитися. Тут ось раз, два взяв, три кроки зробив і склав. Оце що, звісно, швиденько буде діло. Ось воно все тут і помістилося. Трішки душу гріє. Воно здається, вроді би маленьке, але все ж таки три куби тут 100% є. Ось така ось купка. Купка дров. Один на одного складено. Зараз шихвером накрию. І так вони й жили. Таке, друзі, сміття теж спалюється аж бігом. Бо були такі моменти, що на подвір'ї собиралося багато такого сміття, яке горить. І ото ним майже тиждень і топив. Правда, звісно, після нього грязно, сажа, але все ж таки тепло воно дає. І дає непогано. Це зараз я його зберу і у котел. Так як ми вже тупимо через день, да, виходить, тупимо через день. Ось. І сміття піде у діло. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Трішки попрацювали. Дрів, о, опять сказав дрів, <laughs> дров заготовили. Ось, всім величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!
Всім пока!
А це й їсть щось.